Два мільйони доларів у спадок отримав Український католицький університет від Григорія Степанця. Григорій – американець українського походження. Він уродженець Вінниці. Через переслідування ка де бе виїхав до США, де у Microsoft працював розробником програмного забезпечення. У Григорія залишились донька, онук і правнук. Чоловік відійшов у засвіти у жовтні дві тисячі двадцять другого року.
УКУ успадкував від Григорія Степанця два мільйони доларів США.
Ми не знали і, відповідно, до нас звернулися розпорядники цього заповіту і повідомили, що от є така новина радісна для нас. Звичайно, ми так навіть не повірили на спочатку, бо то за дуже, як то, за добра новина, щоб бути правдою.
Як використати кошти, вирішить Сенат університету, дорадча рада. А от інший спадкоємець Григорія Степанця Валерій Залужний вже розпорядився своїм спадком. Він отримав один мільйон доларів. Усі кошти головнокомандувач зе ес у пожертвував на потреби українських військових.